Привіт, любі друзі, з вами Encantador, і сьогодні я вам покажу повний запис одної з невеличких місій Gunner HEAT P C. Це танковий simulator з досить реалістичною бойовою моделлю і неперенавороченим керуванням, що дозволяє одразу застрибнути в акшон. Гра, що у розробці, у ранньому доступі, багато яких фіч сильно не вистачає, проте це не заважає отримати чималеньке задоволення від проходження цих місій. У цьому конкретному сценарії ми наступаємо двома групами М шістдесят А три проти Т п'ятдесят п'ять і Т сімдесят два. У нас ще є група союзних М сто тринадцять, але єдине, на що вони здатні, це виявити ворога, його демаскувати, ну і, можливо, якісь птури теж причавити своїми кулеметами. Я виставив своїх хлопців у косий ешелон, е, ліворуч від себе і почав фланкувати праворуч. Цей, ця формація дозволяє досить ефективно при флангуванні праворуч концентрувати вогонь на ворожих цілях. Ну і, власне, шукаю ворога, викочуючи під цей лісочок і вишукуючи, де він там. Ломитись вперед дуже ризиковано. Мене зараз прикриває оцей от пагорб, е, ліворуч, і хтось з моїх хлопців вже відкрив вогонь. Що ми бачимо? Бачимо tank. Він промазав, мої хлопці по ньому працюють, і з першого ж пострілу я його запалюю. Мені тут подобається, що, е, всі пошкодження досить реалістично показані. Хлопці відпрацьовують, е, ще якусь ціль, але, е, я приймаю рішення флангувати далі, поки інша група М шістдесят атакує фронтально. Викликаю артилерію, щоб максимально причавити, хто там ще залишився живим. І обходимо цей, цей пагорб, щоб зайти в борти. Знову можна виставити, е, ешелоном ліворуч, бо ми вже досить, досить непогано прикриті. І зараз, як тільки відпрацює артилерія, будемо виїздити і добивати, хто там залишився. Якщо хтось ще залишився. Мені подобається ця система артилерії. Вона, по-перше, виглядає офігенно, по-друге, досить ефективно причавлює цілі. Тобто має такий шоковий ефект. Ось, власне, ми вже бачимо роботу арти. І дими над знищеними танками ворога. Але ще ми бачимо трасери з правої сторони, щось там ще є, щось ще огризається. Будемо це зараз вишукувати. Ага. Т п'ятдесят п'ять тікають. Починаємо по ним працювати, але вони заїхали за той лісочок. Окей, окей, зрозуміло.
Ідея зрозуміла, будемо обходити цей лісочок і зустрічати їх вже там. Від нас так просто не втікти. Оп. Ось він, ріднесенький. І перший промах, але він просто стоїть, він вже не тікає, не... можливо, йому вже пошкодили двигун. Першим же... Окей, другим пострілом нормально йому навалили, другим нормально навалили. Бачили рикошети від інших хлопців. А це Птур. Дуже добре, що він не встиг відстрілятись, бо Птур дуже часто просто ваншотить твій tank. І все. п'ятдесят п'ятий палає, Птур заткнули. Все добре. Але там ще можуть бути танки і ліворуч, і праворуч, тому поспішати не треба. Потроху, потроху виходимо, вишукуємо, хто там де заникався. Знову ешелон ліворуч, чудова формація для флангування справа. І ще один tank ліворуч. Це птури вже без екіпажу. Хлопці промазують. Я влучаю. Купа пошкоджень, він вже не боєць. І хтось з моїх бійців його добиває. Чудово. Тепер можна спокійно почекати, роздивитись, придумати, що робити далі, ввалити контрольну артилерію, наприклад. На випадок, якщо там ще хтось е, заховався і нас може вицілити, коли ми виїдемо з цього пагорба. Ну, починаємо рух. Спостерігаємо чудовий феєрверк. Мені подобається, як воно горить. Поки що все йде просто пречудово. Зараз будемо спостерігати роботу артилерії. Судячи з усього, ліворуч у нас вже ворогів не залишилось. Тобто ця артилерія просто, просто зробить трішки, трішки галасу наробить. Але виглядає, коли вони додали цю фічу, це просто вау-вау-вау. Що ж, тепер залишилось знайти залишки сил ворога. Десь вони заховались, десь у лісах, вицілюють нас. Зараз будемо шукати.
Оскільки ми вже ліворуч ворогів явно не маємо, а праворуч можливо, ставимо ешелон праворуч формацію, щоб концентрувати вогонь, якщо когось побачимо з правого нашого флангу. Допрацьовує артилерія, горять ворожі бляшанки, стоять наші М сто тринадцять, чекають, поки ми тут свою справу зробимо і знайдемо, хто тут заховався. Місія не закінчена, значить, десь ще є якийсь ворог. Будемо шукати під оцей, під оцю канонаду нашої арти. Обережненько, обережненько ставимо колону, тому що е, tank можуть застрягати союзні, втикатись в оці от стовбури, намагатись виїхати. Контакт. І тут що тут у нас? Не видно. Відкочуємось трішки назад. <gasps> Т сімдесят два. І він на нас наводиться, і ми не влучаємо. Єдине, що я можу зараз зробити, поки заряджаюсь, швидесенько заховатись за лісочок і вломити крізь, крізь зелень. І перший же постріл. Окей, другий влучає і запалює цю бляшанку. І місія завершена. Після місії можна подивитись кожен постріл, кожне влучання, які пошкодження, як воно пройшло, як збивало броню, які там уламки. Досить все реалістично. В плані балістики просто нарікань немає. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на каналчик, якщо ще не підписані. Ну і пишіть у коментарях, що думаєте про цю гру і чи хотіли б побачити ще записи таких місій, у тому числі нічних, які виглядають досить цікаво. З вами був Encantador, до нових зустрічей!